У позаминулому році було дуже масове розмноження сливової попелиці. І вона ж називається сливова або будякова. Чому сливова або будякова? Тому що перше покоління вона розмножується на сливі, аличі, таких кісточкових. Потім серед літа вона відлітає і поселяється вже на будяку, чортополоху, таких от ніби бур'янах, десь там поза нашими очима. Першу частину ми його бачимо, що вона поселяється на сливі. І позаминулому році було таке її розмноження масове, що ну тут і чуть-чуть є, що не було врожаю сливи. Просто слива не дала врожаю, і вона оправлялася, і в минулий рік вона теж мало де дала врожай. Тобто через те ослаблення. От. Але особливість цієї попелиці не тільки в тому, що вона висмоктує сік, по цьому видно скручує листя, і, ну, попелиця зрозуміло. Але в тому, що ця попелиця переносить, коли вона вже літає, комаха, вона переносить із собою, із тим соком вірус шарки сливи. Вірус шарки або вірус віспи сливи. Вона зараз її ще не видно, але ознаки такі будуть, що будуть вм'ятини на плодах, такі, як то ніби від віспи на лиці тих, хто хворів. І тверда м'якош така, вона не їстивна потім, або мало їстивна, і так люди, які попривикали, не їдять. І починають казати: о, то родила сливка, щось сталося, клімат був поганий, там мороз був, або морозу не було, навпаки, і що слива перестала давати нормальні плоди. Це від цієї. От. І вона дозріває, комаха, перелітає з тим соком, який вона засмоктала, перелітає десь туди 10-50 метрів далі і заражає там інші дерева. Як цей збудника побачити вже в цій порі можна. Він має такий прояв плями, маслянисті плями на листі, які так трохи на просвіт видно. Оце, мабуть, всі ознаки, які видно на листі. Не всі сорта дуже до неї чутливі. Є такі, що зразу або пропадають, або дають непридатний для споживання врожай. Є такі от старі сорти, як ті дамасцини, котрі щось дадуть, тут нападає тих плодів, буде якась кваша під ногами, але вже в їжу їх як десерт споживати буде неможливо. Ну, це дуже небезпечна хвороба. На жаль, проти неї в нас ніхто нічого не вживає, ніяких заходів, навіть не звертає уваги на її присутність. Що робили в Польщі? В Польщі завели сертифікацію маточного матеріалу, і ті всі дерева поступово вирубали, і далі в них є контроль фітосанітарний, вони спостерігають. В радіусі пів кілометра, кілометр всі дерева має бути. Все має бути вирубано, спалено, і пів кілометра, значить, теж має бути вся слива, алича має зрубана, спалена.
У Чехії поступили теж не менш радикально. Вони просто вирубали в тих зонах, де було зараження, вирубали і 12 мільйонів сливових дерев і розкорчували їх і спалили. І за державний кошт дали людям натомість саджанці з тією умовою, що вони 3 роки на тому місці не садили, бо десь там корінь зберігся, поруч збереглася, неможливо втримати. А тоді нате вам обеззаражений матеріал, який буде давати якісний урожай. У нас цей вірус шарки пішов повсюдно в цьому селі. Ну так, половина дерев заражені. Коли буде заражена решта половина, це питання рік-два, як буде розмножитися попелиця. Збудник попадає також у природні умови. Може бути на терені, на аличі. З наших промислових таких цінних культур дуже добре видно його на листі абрикоси. Там такими кільцями воно йде маслянистими, жовтими. Плоди стають дрібнішими і на кісточці теж видно плями, і їсти їх вже просто неприємно. Те ж саме приблизно йде і з персиком. Але ця попелиця просто на абрикосі, на персик, вона може не переходити. Там є своя попелиця, там є фази розвитку, але можна взяти те саме ножем, зрізати і занести туди теж. Це теж може бути. От, ну, треба звертати увагу і готуватися до того, що у нас цю сливу треба скорчувати і спалити.